Хочу представити вам нашого наступного живого промовця на глобальному лідерському саміті Руслан Кухарчук. Привітаємо. Все досить, дякую. Інших живих промовців треба тривалий час вітати. Добре, домовились? Тут 5 секунд достатньо. Тема мого послання – «Лідер долає зло». Лідер долає зло. До речі, я не знаю, звідки ця звичка у українських проповідників вдвічі повторювати тему, але бачите, я теж піддався цій традиції. Третє – лідер долає зло. Шановні друзі, брати і сестри, учасники глобального лідерського саміту, що нам важливо пам'ятати і зафіксувати? Що зло прагне домінувати. Воно прагне підкорити собі все. От нам іноді здається, що має ж бути у зла почуття міри. Зло навколо нас, різного рівня воно може бути, щось таке дрібне, щось глобальне. Або це сьогодні з тим ми стикаємося з цією війною, яка є глобальна зла, є глобальне зло проти життя, проти України, проти сімей, проти дітей, проти справедливості, проти праведності. Зло прагне домінувати. Зло аморальності, зло беззаконня, зло безчестя. Воно нагло нападає і воно прагне домінувати. Коли 24 лютого, я переконаний, всі пам'ятають, що відбувалося, де ви були в той момент, бо всіх шокували передусім нахабство цього зла. Те, що почалося у вересні в Ізраїлі, коли мирний, спокійний день-ніч, і раптом заходить зло і знищує за один день 1200 людей. Просто вирізає. Те, з чим стикнулися українські міста і села. У нас після обіду буде міський голова Мелітополя Іван Федоров. Те, що з тим стикнувся Мелітополь або інші населені пункти України, це велика кількість зла, горя. Лідер долає зло. І функція лідера християнського, суспільно-політичного, підприємницького – ідентифікувати зло і долати його. І я сьогодні хочу сказати чотири основних такі складові пункти цього подолання, які ми маємо для себе врахувати і про них подумати. Що ми як лідери, у який спосіб ми можемо це зло здолати. Але я ще раз хочу акцентувати увагу, зло, воно нібито потребує, щоб його хтось зупинив. Хто зупинить мене, запитує зло. Воно само ніколи не зупиняється. Коли нашого Віталіка Виноградова, члена правління організації «Всі разом», ключову людину глобального лідерського саміту, розстріляли просто в Бучі в квітні, в березні 22-го року, і його тіло лежало місяць на вулиці просто неба, як і тіла інших сотень людей.
Це зло, яке не має пояснення. Зло, воно прагне домінувати, окупувати, вбивати, знищувати. І ми іноді лише шоковані, як таке може бути. Хочеться запитати, коли ти зупинишся? Але чи є там межа, коли ти нап'єшся крові? Ні, немає, поки не з'являться лідери, які долають зло всередині себе або навколо себе. Чотири складові цього етапу. Перше, лідер не згоден зі злом. Дуже важливо не погоджуватися з цим злом, яке ми бачимо навколо себе. Відразу приклад я можу згадати, який дуже відомий нам зі Святого Письма, Старий Заповіт, це історія Лота, праведного Лота. І ви знаєте, що він жив в тому регіоні Содома і Гомори. І це була абсолютно грішна територія, де зло домінувало, де гріх домінував. І він був як біла ворона, він там дуже сильно вирізнявся з усього того натовпу. Але дуже цікаво, що апостол Петро в Новому Заповіті вже пише про Лота так, що він, коли він жив в цій ситуації, де домінує зло, де домінує нечестя, він там написано праведний Лот, він був стомлений розбещеною поведінкою і мучився в своїй душі. Дорогі друзі, особливо віруючі християни, у мене хочеться запитати іноді, коли ми бачимо зло навкруги, гріх навкруги, панування якоїсь аморальності в законі, в засобах масової інформації, на вулиці, в під'їзді десь, ми не завжди можемо щось виправити, ми не завжди можемо відразу вирішити цю проблему. Але я запитую вас, ви хоча б мучаєтесь в своїй праведній душі? От таке запитання. Ну ми хоча б взагалі якось паримося, я перепрошую за це слово. Чи в принципі ми вже звикли, нам ок? Тобто для того, щоб лідер почав долати зло, перше, що має відбутися, він всередині себе має не погоджуватися з цим злом. От воно має у нього викликати несприйняття, відторження. Я не згоден з цим. Лідер не погоджується зі злом. Це не ок. Навіть якщо щось є частиною культури, частиною якихось суспільних нових норм, так званих. Навіть якщо щось є вже таким звичаєвим для суспільства або оточення, в якому ти перебуваєш. Гасло ГЛС – лідером може бути кожен. Будь лідером там, де ти є. Наше християнське лідерство дуже часто, особливо в умовах такого домінування зла, чи то щось зло військового характеру. Сьогодні українські Збройні сили, 6 грудня, вчора був День Збройних сил України. Вітаю, це одне з основних свят в Україні, які сьогодні фізично долають зло на фронті.
Або це християнське подолання духовного зла навкруги нас, або подолання в самому собі, дуже часто слід подолати це зло. В християнській термінології іноді це називають гріхом. Лідер передусім не згоден з цим. Ні, це ненормально. Навіть якщо я не можу змінити, або певні обставини не дозволяють мені це зробити, я для себе сам даю відповідь на запитання. Ні, це ненормально. Була така дуже яскрава показова історія, яка описана в книгі «Чисел», 25 розділ, Старий Заповіт. І євреї йшли в обітовану землю, Мойсей їх вів, постійно у нього були проблеми, клопоти з ними, вони вже прям, нервів багато зробили Мойсею. І знову вони десь зупинилися, і чоловіки ізраїльтяни почали ходити в гості до мідянок, до жінок мідянок. Я не знаю, чого вони туди ходили, може чай пити, каву, я не знаю, але якось Богу це не сподобалось. Бо це стало прям нормою. Там чоловіки ізраїльтяни ходили до мідянок. Господь навів пошесть, винищував певну кількість людей. Тобто це був достатньо складний період в житті ізраїльського народу. Гріх став домінувати, він став нормою. Всі до цього звикли, як до чогось абсолютно нормальної звичаєвої практики для Божого народу того часу. Але, звісно, Мойсей не вважав, що це норма, а Аарон не вважав, що це норма. Але що цікаво, нам в книгі «Чисел» описана історія однієї людини, яку звали Пінхас або Фінеїс, в деяких перекладах його називають. І трапилася така цікава ситуація, Чисел 25 розділ, 6-8 вірш. І ось прийшов один чоловік з ізраїльтянських нащадків, привів до своїх братів мідянку, і написано, зробив це перед Мойсеєм і перед усією громадою ізраїльтян. Тобто всі плачуть, ви якщо почитаєте, всі каються, всі абсолютно зрозуміли свою помилку, вже таке всенародне покаяння. Але знаходиться один козьол, козьол – це біблійна термінологія, ви пам'ятаєте, вони будуть по ліву сторону. Значить, знаходиться один такий, і він йде, бере мідянку, і написано, приводить її в стан ізраїльський, в свій шатер, пити чай, каву, і прям написано, всі це бачили. Він прям так демонстративно це зробив, так нахабно, що всі побачили. Він навіть не намагався це якось приховати. Зло прагне домінувати, воно прагне бути демонстративно, встановити новий порядок. Це така природа зла, ми маємо це пам'ятати. І він привів її, привів до себе, вони там якось спілкувались, але Пінхас, Фінеїс, подивився на це. І написано, побачивши це, Пінхас, син Єлеазара, син Аарона. Це навіть не син Аарона, це аж внук Аарона. Тобто він достатньо був, думаю, молодою людиною. Він побачив це, написано, він піднявся посеред громади, взяв в руку свого списа і пішов за тим ізраїльським чоловіком до намету, ну і проколов їх обох. Ну, що вже робити, як то кажуть, що було, то було, з пісні слів не викинеш, проколов їх обох.
І написано, після цього ця пошесть припинилася. Тобто була людина, яка в ізраїльському народі сказала: да, всі це роблять, да, вже всі ми, вже нема сил виправити все це. Але Фінієс каже: oh no, харе, стоп, досить, більше так не буде. Лідер не погоджується зі злом. Сам фактор незгоди, він є дуже важливим. Сам факт незгоди зі злом, він вже є важливим кроком до нашої лідерської функції. Наступне, що робить лідер? Лідер повідомляє, що є добро. Лідер говорить, це неправильно, а правильно ось так. Я думаю, що хто є батьками, у кого є діти, особливо малого віку, у мене їх багато, 2 роки, 4 роки, 6 років, 8 років. І от функція батьків, вона от постійно полягає в тому, що лідер вдома повідомляє, як правильно. Отак не можна, а отак можна. В розетку нічого не пхати. Звісно, я на своєму прикладі не можу їм цього сказати, бо я пхав. Навіть коли був в 7 класі. Уявляєте, вже в 7 класі, це вже дорослий хлопець, 15 років. Я досі це пам'ятаю. Мені досі так соромно за це. Я запхав шпільку в розетку. Ну, замкнуло повністю всю електромережу в хаті. Це зараз є ці рубільники, автомати, знаєте, там щось замкнуло, поміняв автомат і все нормально. А раніше, якщо засунув шпильку в розетку, то горіло все, і потім треба було шукати невідомо де, по всій проводці, де воно перегоріло. І там на даху, в стінах, де його шукати, там автоматів не було, було лише дві пробки, там, якщо хтось пам'ятає все. Хоча нібито мені пояснювали, але я все ж таки... Я пам'ятаю прямо досі, в той день у нас на фізиці почали вчити електрику. Це якраз був шкільний день, ми в школі почали вчити електрику, ну і я вирішив з'ясувати фізичні властивості. Запхав. Нікому не кажіть, добре, хай це буде наша таємниця, мені досі соромно за те, що я в 15 років запхав. Але от така функція батьків, лідерів вдома – не погоджуватися зі злом, а по-друге, сказати, як правильно. В Тимофія написано, апостол Павло пише, церква – це стовп і підвалини чого? Істини. Тобто, хто, як не церква, знають, як має бути. Я сьогодні іноді слухаю якісь публічні виступи християнських служителів в західних деяких країнах. Я іноді дивуюсь, як от їм ставлять пряме запитання от на тему, там, це там гріх або не гріх, це нормально чи ненормально, особливо в якихось там делікатних темах сьогодні модних. І вони щось починають відповідати, що я не можу зрозуміти, що вони зараз сказали.
Почекай, ще раз. Це ок чи не ок? Знову щось 10 хвилин відповідає, що? Про що це? Іноді все дуже просто. Церква – це стовп і підвалини істини. Хто, як не церква, має знати, як правильно, як неправильно. Що таке шлюб, що таке сім'я, що таке добро, що таке зло, що таке гріх, що таке праведність, що таке моральне, що таке аморальне. Навіть якщо ми самі не можемо іноді показати взірцевий приклад, бо ми всі грішні і земні, на жаль. Принаймні в собі ми маємо знати, як правильно. Навіть якщо сам я не є завжди взірцем, я маю знати, як правильно, і просто про це сказати, повідомити. Сьогодні окультизм став прям традицією. Сьогодні всі в карти Таро. Карти Таро. Тут є хто карти Таро займається? Так, світло мені світить, нічого не бачу. Так, ну здається, нікого. А що, всі, в принципі, в картах Таро. Я прям дивуюсь, як це. Куди не зайди, в TikTok, в YouTube, в Instagram, Таро, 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 Таро. На телебаченні навіть включаєш серйозний телевізійний канал, серйозне політичне шоу. І там якийсь таровед. Не товаровед, а таровед якийсь буде. То тарознавець. Значить, і от вони прогнозують, коли закінчиться війна, коли там вже Кримський міст буде зруйнований. Ну, всяку нісенітницю верзуть з серйозним виразом обличчя. Журналіст-ведучий з серйозним виразом обличчя ставить запитання. І всі роблять вигляд, що це прям серйозна, респектабельна розмова відбувається прямо зараз. І ніхто не сміється. Мені прямо дивно цікаво, чому вони не регочуть прямо зараз в цей момент. Бо правильно реготати в цей момент. Друзі, коли ви бачите або чуєте щось таке, починаєте реготати так гучно, щоб вас було чутно, щоб ця незгода, висміювання цього, воно має бути частиною нашої практики. Ми не лише не згоджуємося з злом, ми говоримо, як правильно, що це ненормально. Тому якщо у тебе брат і сестра в церкві запитує, хто ти по знаку зодіака, не обов'язково відповідати. У мене раз запитали, я кажу, я не знаю. Вони мені сказали, та я тобі скажу зараз. Коротше, я тепер знаю, розумієте? Я ніколи не хотів знати, але мені в церкві сказали, хто я по знаку зодіака. Лідер не згоден зі злом, навіть якщо це стало нормою, всі так роблять. Ні, він не згоден. У нас є авторитет, у нас є молитва, святе письмо, є вічні якісь цінності, те, що ми говоримо, те, що пастор Юрій казав. Вічне, фундаментальне. Форми можуть змінюватися, методи можуть змінюватися. Є речі, на яких ми стоїмо. Ми не згоджуємося зі злом.
І ми повідомляємо, що є добро, як правильно. Навіть якщо не завжди відразу виходить правильно, але принаймні це як діти, вони не завжди правильно відразу роблять. Але вони, кожна дитина має всередині себе знати, я зараз щось неправильно зробив, але я знаю, правильно ось так. Церква має дати відповіді на ці запитання. Вона повідомляє, вона є стовп і підвалини істини. В Малахії 2:7 написано: губи священика пильнують пізнання, і його уста допомагають закону, тому що він є ангелом Господа Вседержителя. Вуста священика, вони пильнують знання. Це дуже добре, коли до вас, як до віруючої людини, на робочому місці, в університеті, в школі, на лавочці біля під'їзду, я не знаю. Хто любить сидіти на лавочці біля під'їзду? Я вже починаю любити потрошку вже. Прикольна штука. Реально. І от в ці моменти це дуже добре, коли у вас хтось може запитати, а як правильно, а що церква про це говорить? Це добре, щоб ми асоціювалися з людьми без пафосу, без пихи такої, типу, ви тут кінчені грішники, ми вам зараз все розкажемо. Ні, такого не треба, Христос так себе не поводив. Але все рівно до Христа приходили, бо Він був сповнений любові, смирення, але водночас Він був таким, який міг дати відповідь на запитання, як слід або як не слід. Він сказав, іди і більше не гріши, прощаю, але правильно ось так. Церква, лідер, віруючий християнин, який є лідером на своєму місці, де Господь ставить, він є підвалиною, він є тією людиною, яка закладає підвалини і повідомляє, що є добро, що є зло. Він починає чинити спротив цьому злу і розказує, розповідає, як правильно. Третє. Лідер наводить лад. Порядок. Лідер наводить лад. Отже, перше, він не згоден зі злом. Друге, він повідомляє добро, як правильно. У нас в сім'ї. Я виріс в пасторській сім'ї, у мене батько пастор церкви, 30 років був на Херсонщині. І іноді він міг так сказати: Руслан, поки ти у нас вдома, поки ви зростаєте тут, у нас так прийнято. Та ні, це все не... Окей, можеш так вважати, але поки тут, поки з нами, поки ми в спільному домогосподарстві, у нас так прийнято. Вже повідомляє, як правильно. І третє, він наводить лад. Знаєте, іноді є такі обставини, є такі сфери в нашому житті, які потребують того, щоб ми там нарешті стали лідерами самі собі. Можливо, хтось читає Біблію тричі на рік, на Пасху, на Різдво, на Трійцю. Треба з цим навести лад самому собі.
Або як Крейг Грошел казав, що виконуючи обов'язки християнина, да, це в англійській мові це називається CEO Christian, тобто Christmas Easter Only Christian. Тобто християни, які типу на Різдво і на Пасху вони відвідують церкву. Або якась звичка є, яка шкодить нашому служінню, виконанні нашої місії, нашого покликання. Або в обставинах, в нашій організації, в нашій церкві, в нашій сім'ї іноді треба навести в певних факторах, в певних штуках лад. В своєму іноді графіку щоденному треба навести лад. Лягати в третій ночі щодня – це погана історія, треба трошки раніше. Треба навести лад. Але і вставати кожного ранку об 11 ранку – це теж не дуже ок, треба навести лад. В своїх стосунках з чоловіком, з дружиною, з дітьми в багатьох обставинах треба навести лад. В команді, в колективі. У кожного лідера завжди є, не завжди, а часто бувають такі обставини, коли він розуміє, що тут вже накопичився певний кубок проблем. І треба все це вже якось розрулювати. Але от я, як лідер-керівник, скажу, і, мабуть, у багатьох так, не хочеться все це влазити. Почнеш влазити, ще невідомо, чим воно все закінчиться. Та якось воно вже якось... Але всередині ти розумієш, що воно неправильно, воно, в принципі, не так має бути. Є певні проблеми з характерами, зі стосунками. Треба все ж таки трошки нам щось навести лад. В смиренні, в любові, в позитивному ставленні, але навести лад. Був такий цар в історії Ізраїлю, в історії Іудеї, якого звали Йосія. Він став царем, коли йому було 8 років. От моєму старшому сину 8 років, я не уявляю, як от в 8 років можна стати царем, але він став царем у 8 років. Специфіка Йосії полягає в тому, що його батько Амнон був гріховним царем, він був грішником. А от його дід Манасія був найгрішнішим царем в усій історії Ізраїля. Такого кінченого грішника, як його дід Манасія, не було ніколи до нього і після нього. Тобто Манасія, дід Йосії, було найгірше, що було в історії Ізраїля. І це найгірше тривало найдовший час – 50 років. Не було інших царів, які панували 50 років. От у мене завжди запитання: Господи, чому так трапилося? Найбільший грішник панує найтриваліший час. Я думаю, що ми всі зараз теж подумали про одного чувака. 22 роки, здається, він вже там сидить. Стільки зла, стільки беззаконня, стільки крові приніс, в тому числі на нашу землю.
Так само було у Манасі. Це Манасі 50 років ідоли, гріх, розпуста на всій землі ізраїльській. Гірше, ніж язичницькі народи він вчинив. Храм, звісно, закрився, служіння не проводили, все заросло пилом, абсолютно повністю розпуста домінувала і гріхопадіння в Ізраїлі часу Манасія. Його син Амнон так само. І от приходить онук Йосія, в 8 років пацану, 8 років Йосія. І він починає зростати. Знаєте, це іноді дивно. От іноді Господь ставить людей. Я вірю, що Дух Святий також багатьом з нас сьогодні покладає на вас, на вас, на тебе, на тебе, на тебе надію, як на Йосію, який нарешті підніметься, подивиться навколо і скаже: охрана, отмена. Більше так не буде. Бо лідер наводить що? Лад. Мені здається, йому було надзвичайно важко. В таких обставинах, коли ти вже живеш в ситуації, де там 70 років чи скільки, там Амнон, я не пам'ятаю, скільки панував, але там 60-70 років, а абсолютно все погано, все погано. Але приходить Йосія, і важко в таких ситуаціях щось зрушити з місця, виправити ситуацію. Надзвичайно складно, майже неможливо. Але Йосія говорить, що ми починаємо наводити лад в своєму житті, в наших сім'ях, в наших організаціях, в офісах, командах, в наших стосунках, в нашій країні, на наших вулицях. Це панування наркотиків, яке стало абсолютно домінуючим сьогодні на вулицях. Всі ці солі і інше. Ми маємо в цьому навести лад. Лідер знає, як правильно, він долає зло, він наводить лад. І ми знаємо, що Йосія він зробив ось що. Він відновив повністю служіння в храмі ізраїльському. Він повернув традицію святкування Пасхи. Більше того, Йосія відновив Пасху так, щоб за його часів Пасху відсвяткували краще, ніж всю історію Ізраїля, навіть часи Давида. Він став лідером, який не лише сказав, як правильно, лідером, який не лише не погоджувався зі злом, а лідером, який сам особисто почав наводити лад у себе дома в своїй оселі. І він панував, він царював в Ізраїлі. Не дуже багато, 31 рік, він пішов молодим, 39 йому відповідно було, але за цей час він зробив настільки багато ефективної роботи, навів лад. Як нам не згадати Ісуса Христа, який одного разу прийшов в храм в Єрусалимі. Ця історія в кількох євангелістах згадана. І він прийшов, він побачив, що відбувається в храмі. Там тварини, там лайно в буквальному сенсі цього слова. І все це прямо в храмі, все це відбувається, торгівля. І воно все абсолютно не відповідає тому, як має відбуватися богослужіння в храмі ізраїльському. І там написано, що він взяв мотузки і з мотузок зробив бечовку, тобто Якщо ви читаєте уважно, написано, що Христос йому не дали бича, а він його сам зробив. Там так і написано, що він з мотузок почав робити бича. От мені прям цікаво, як це виглядало. Заходить Ісус в храм, потім починає мотузки різні вірьовочки шукати, починає щось там крутити. Ну, я так розумію, що щоб було так трошки товстіший цей був бич. І він його скрутив, і він почав потім наводити лад. Він дуже непритаманно виглядав в цей момент. Але були певні екстрені ситуації, обставини, де він потребував того, щоб зробити радикальну дію для того, щоб навести лад. Християнське лідерство, воно сьогодні означає дію, незгоду зі злом, повідомляння істини, наведення ладу і останнє створення традиції. Дорогі друзі, лідер створює традицію. Традиція молитися вдома перед їжею або ввечері на колінах з дітьми. До мене діти приходять, коли я вже там зайнятий або забуваю, вони кажуть, давай пішли молитися. Це вже ж традиція, вони не лягають спати без цього. Це може бути щось сімейне, побутове, це може бути церкві традиція. В Україні багато років проходять вуличні сімейні свята, сімейні фестивалі руху «Всі разом за сім'ю» в багатьох містах країни, понад 60 міст в доковідні часи, де проходили вуличні фестивалі «Всі разом за сім'ю», в яких брали участь понад 200 тисяч людей. Іноді нас запитували, навіщо цю традицію робити регулярною, провели один захід, звернули на це увагу. Але ми робимо це як традиція, бо лідер створює традицію. Не просто так ми щонеділі приходимо в церкву, бо це також ознака нашого лідерства в нашому житті, в нашому щоденному графіку. Пастор церкви, керівник християнської організації, директор школи, лідер в сім'ї, в певній колективі. Дуже важливо нам також створювати правильні традиції. Нехай хороші дії, хороші практики, вони перейдуть з категорії одноразових подвигів в категорію регулярної практики. Я зараз сказав дуже важливу думку, повторю її. Дуже важливо, щоб наші хороші вчинки перейшли з категорії одноразових подвигів, таких вчинків, от Господи, от зверни увагу, що я зробив нарешті, в категорію буденних, постійних, правильних практик. Про що Крейг Грошел, до речі, також згадував. Ми так само щонеділі в церкві, ми так само щосереди на молитві, ми так само читаємо книжку, реалізуємо свій талант. Якщо Господь кожному дав своє покликання, мені в засобах масової інформації, в темі про сімейної роботи, у когось покликання в церковному служінні, у когось покликання в бізнесі, в підприємництві, в державному управлінні, робити хороші справи, зробити їх регулярною практикою, зробити це як нашу постійну традицію.
Дорогі друзі, брати і сестри, лідер долає зло. Зло прагне домінувати всередині нас, воно прагне домінувати навколо нас. Це така природа зла. Нам марно очікувати від нього почуття міри. Воно ніколи не зупиниться, поки лідер не стане проти. Лідер долає зло. Чотири етапи цього процесу. Номер один. Лідер не погоджується зі злом. Для початку ми маємо почати мучитися хоча б. Хоча б ми маємо якось бути незадоволеними тим, що є. Хоча б для цього. Для початку з цього слід розпочати. Друге, він повідомляє, як правильно. Вдома, в сім'ї, в церкві, в організації, в офісі, в колективі, де він має повноваження. Третє, він починає наводити лад, тобто щось виправляти. Друзі, важливо зберігати правильний мотив. Знову ж таки, я кажу, дуже важливо. Доброта, смирення, доброзичливість – це дуже важливо, але наводити лад. І четверте, лідер створює традицію. Він потім все це, одноразові правильні дії і кроки, перетворює на повсякденну постійну практику. Нехай Господь допоможе нам в нашому християнському лідерстві. Від українського лідерства багато що очікується. Сьогодні для України. Сьогодні ми, люди, які знають істину, ми маємо відповідальність від Господа для того, щоб цю істину затвердити і зробити її нормою і практикою нашого суспільного життя. Передусім всередині себе, а потім і навкруги. Нехай допоможе нам Бог. Амінь.